Шикарний приклад того, як нерухомість в собачому світі сприймається собаками як небезпека. Подивіться, лабрадор побачив силуети на Хеллоуін котів, у яких в основному хвост високий, холка високі. І коти таким чином мовою тіла показують небезпеку, бо вони чим більше, тим небезпечніше. І ця собака знає це, тому вона сама застила в нерухомості, тому що, скоріш за все, в неї був вже досвід, коли е, інші коти або собаки е, збільшувались в розмірах, і потім якась траплялася біда, або е, агресують, або нападають, або показують, щоб е, лабрадор відійшов подалі, розуміючи, що це небезпека. Ще можу сказати, що собаки сприймають як за справжнє е, зображення в телевізорі або в дзеркалі. Взагалі ви повинні вивчати мову тіла, тому що по мові тіла собаки навіть починають спілкуватися вже здалеку. Тобто, якщо ви бачите, що дві собаки між собою застили здалеку, дивляться один на одну, то треба завжди дивитися по морді, по вухах, по зубах, по хвосту, по холці, яким чином собака вже створює відносини. Тобто, якщо собака опускає вуха, прибирає мордочку з-під цього погляду, да, десь, можливо, хвостом віляє або прижимається до землі, зменшуючись в розмірах, це все е, оці розміри, да, тобто вона зменшується і показує, що в неї наміри добрі, що вона зглажує напруження між собаками, і інша собака зазвичай підбіжить поспілкуватися. Якщо, якщо собаки у випадку, коли вони один на одного дивляться і у них нічого не зменшується, а навпаки все стоїть високе, хвост, холка ще й нерухома хвост, то в цьому випадку собаки показують свою силу, свої наміри, що вони можуть конкурувати, загресувати, що вони сильні, холеричні. Да? І в цьому випадку можуть або просто познайомитись, понюхатись і розійтись, або, можливо, може навіть буде бійка. Тому, е, якщо ви переживаєте за свою собаку, просто обходьте таких собак, да, які дуже здалеку дивляться, отаку, да, все в них нерухоме, високе, тягнуть, гавкають здалеку. Таких собак зразу, зразу обминайте, щоб не було проблем, бо ви переживаєте. Якщо не переживаєте, то е, можете підходити цей, але обов'язково не натягуйте повідок, обов'язково питайте у господара, чи собака не агресивна, чи все добре. Е, ну і дивіться, я ж кажу, по вашій собаці, по, по вам, по вашому настрою, як ви хочете, щоб собаки спілкувалися. Краще таких оминати, обходити, бо ви ж не знаєте, які відносини у цього господара з собакою. Зазвичай е, люди не займаються як треба е, собакою, да? Вони не створюють соціальні відносини, а вони створюють собаку-робота, яка надресирована, у якої багато медалей, але в голові так і нічого нема. Тобто собака не розуміє, як себе вести без команд. Сидіти, лежати поруч до мене, оце дресура. Да? Тому, будь ласка, навчайте собак шляхом команди «ні», а не шляхом команди до мене сидіти поруч, відволікаючи від проблеми. Бо відволікання не працюють. Собака відволікається, але в голові в неї залишається проблема. І вона кожен день повторює її.